Займайте робочі місця.
Мене нема слова. Мене нема слова.
Прошу.
Ну, я не так воспитана.
Шановні депутати, будь ласка. Шановні депутати, з 34 депутатів міської ради зареєстровано 24 депутати. І голова 25, так? Да. На сесію запрошені заступники міського голови Ніколайчук Олександр Володимирович, Осипчук Яков Миколайович, Колбасюк Василь Васильович, за відділом фінансово-господарської діяльності міської ради Дорош Віра Васильівна, місцеві засоби масової інформації і на нашій сесії присутні голова райдержадміністрації Лазаренко Дмитро Олексійович та голова районної ради Троц Віктор Миколайович. Ну, якби ми можемо розпочинати засідання другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання.
Нам необхідно обрати робочу групу в кількості трьох чоловік. Слово для пропозиції надається депутату Ковальчуку Олегу Борисовичу.
Місця. Пропоную, щоб до складу робочої групи увійшли наступні депутати: Козловець Олександр Миколайович, Вербільчук Руслан Володимирович та Шапарда Віктор Іванович.
Хто за те, щоб до робочої групи увійшли Козловець Олександр Миколайович, Вербільчук Руслан Володимирович та Шапарда Віктор Іванович? Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на порядок денний, в принципі, виноситься одне питання. Це бюджетне питання по фінансуванню тих організацій, які ми ще не розпочали фінансувати. Проект рішення у вас на руках. Якщо потрібно, я можу зачитати цей проект рішення. В бюджетній комісії це питання розглянуто, скажімо так, з районною радою та з райдержадміністрацією ці всі питання ми узгоджували. Треба, ну, якби за січень місяць вже розпочати фінансування, і ми приймаємо рішення на 3 місяці. За 3 місяці, ну це на перший квартал. За перший квартал ми створимо комісію прийому передачі, проведемо якби прийом якби тих організацій, які, ну, потрібні для Олевської об'єднаної територіальної громади. Якщо ви ознайомились із цим проектом, можливо, у когось виникли якісь питання, то, будь ласка, задавайте. Будемо ставити на голосування, да? Хто за те, щоб затвердити фінансування установ комунальної власності, перелік цих всіх організацій є у проєкті рішень, прошу проголосувати. Це йде поіменне голосування, то робоча група, хай хто у вас там голова робочої групи, поіменно проведе голосування.
Отже, поіменне голосування. Повар Валерій Павлович.
Немає.
Коргонський Володимир Ілліч. Шевчук Юрій Іванович. Лубенко Петро Миколайович. Шейко Віталій Олексійович. Осипчук Віктор. Ковальчук Володимир. Тимощук Володимир Петрович. Халімончук Володимир Миколайович. Гончар Сергій Андрійович. Кочер Микола Миколайович. Чепарда Віктор Іванович. Холодовський Леонід Володимирович. Гатало Микола Олександрович. Коц Петро Васильович. Білюк Євген Володимирович. Васильчук за. Коргонська Валентина Васильівна. Лань Віктор Степанович. Янкович Павло Теодозійович. Іванченко Ярослав Станіславович. Вербовський Валерій Миколайович. Рудницький Олег Зіновійович. Харченко Микола Андрійович.
За.
Чепура Віктор Іванович. Ручка Ганна Йосипівна.
За.
Повар Анатолій Васильович. Лозян Богдан Васильович. Хатинський Володимир Іванович. Снігур Василь Васильович. Вітинський Володимир. Кіт Зиновій Романович. Снігур Василь Васильович. Федюк Станіслав Миколайович. Ковальчук Олег Борисович. Козловець Олександр Миколайович. І Романчук Олег Васильович.
За.
25 за.
Шановні депутати, рішення прийнято, так що наші вже установи будуть працювати нормально. І в нас є ще, якби, у повістці дня питання різне. Ну, це якби просто його передбачено. Можливо, у когось є якісь, бо да, Ганна Йосипівна.
Можна в мене питання є, Олег Васильович? Олег Васильович, наше ЗМІ озвучило таку інформацію, що поліція, яка перевіряє, ну, наш район, яка контролює, були складені протоколи на там, де определену суму, на 275 тисяч. Мене цікавить, куди йдуть ці гроші? До державного бюджету?
Державний бюджет.
Державний бюджет. А він не розщеплюється?
Ні.
А чому?
Ну, так, за такий закон.
Їх так...
У нас тільки йдуть адмінштрафи, які пише адмінкомісія. Місцевий бюджет. Остальні всі йдуть в державний.
Косять не в ті ворота.
Шановні депутати, якщо нас... Да, Дмитро Олексійович, будь ласка.
Буквально два слова, шановні депутати, шановні присутні. Одна об'ява, одна пропозиція. Всі розуміють, яка ситуація зараз на сході країни в Авдіївці. Там, можлива гуманітарна катастрофа, тому я хочу анонсувати, буде озвучено ще на сесії районної ради. Ми хотіли б оголосити збір гуманітарної допомоги, тобто це теплі речі, продукти харчування, можливо, там зробити там пару фур дров, направити в Авдіївку саме для мирного населення. Тому у нас центр буде в адміністрації, хто що може, будь ласочка, в адміністрацію чи там беушні речі, теплі, ліки, харчування збираємо тут і відправляємо фурою в Авдіївку. Тобто я хотів оголосити це тут, буде оголошено в районній раді і буде об'ява на сайті райадміністрації. Прошу долучатися, будь ласка, там всі наші люди. Дякую.
Да, будь ласка.
Ну, товариші, вже може добре трохи, але користуючись цією нагодою, я в
Василь Федорович, вийдіть до мікрофону. Вийдіть до мікрофону, Василь.
понеділок так прийшлося автобусом їхати, рейс Олевськ-Сердюки, пів першого виходить. І ви знаєте, всі тут я, будете всі згодні, що 70% присутніх їздять по дорозі від Варварівки до Гамарні, і яка дорога. І ви знаєте, на одній секунді, що автобус не перевернувся. Десь було, Олег Васильович, ну не менше 40 людей. І так виходить, що машина повертає наліво сюди на Олевськ чи на Варварівку. Цього автобуса, ну мігом, як ото вітром, повертає поперек. Чуть-чуть що не задів ту машину. І минут десь 10 більше. Він буксував по кам'яній криші цього автобуса. Це ви візьміть, як кінчається асфальт, така дорога, газопровід іде така там ями, вище колін, і виїжджать на трасу. І вже скільки років пройшло, і бувше керівництво, і їздив на Рівненщину, на Львівщину, на Луцьк. Ну там ніхто ще не задумався, що я хоча б сьогодні Наталію Максимовну є бувший голова Лопатинської сільської ради, і знаєте, вона проспорила бутилку коньяку. Як цю дорогу робили, і об'їзні дороги робили по цих населених пунктах, через Олевськ, там, через Кишин, через Варварівку, через Лопатичі на Кам'янку. Кажу, а вона каже, всі документи я підписала, кошторис, всю документацію, буде від Лопатич на Кам'янку з твердим покриттям хороша дорога. Федорович, ви знаєте, буде. Кажу, я сумніваюся, Максимовна, це вписано.
Я вибачаюсь, можна вас на секундочку?
Ну, давайте работать немного продуктивно. Я пришел, у меня тоже драгоценное время мое. Давайте, пришли мы на сессию, давайте решать рабочие дела. Понимаете?
Ну я коротенько.
Сейчас один выйдет, сейчас второй Шапира выйдет, сейчас третий выйдет. Я буду тут сидеть, извините меня. У меня тоже есть какое-то дело. Давайте решать. Мы пришли какие-то вопросы решать, давайте их будем решать. Понимаете или нет? После работы давайте, после сессии собрались, переговорили, что нам нужно, решили.
Ну, все різні, всі групи, всі.
Понимаете, потому что этот уже этот бред постоянно слушать, я уже просто, я вне себя просто.
Дорога давно вопрос рішається. Подивитись, там де дорога робиться.
Я вибачаюсь, що так
Що за...
Всі Я
давайте надо,
Давайте коротенько, да.
коротенько, я закінчую, я вибачаю.
я розумію все, але давайте продуктивно працювати.
Я вже вас время забрав. Хорошо, добре.
Бо я начинаю кричать.
Все, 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 все. І ще одне питання, Олег Васильович.
Я дуже активно.
У нас все-таки дані всі є, які міліція визиває цих свідків і давлення є на людей, які сьогодні вже були вимушені виїхати аж у Черкаську область. По 4 години триває. Будь ласка, прикро, що немає сьогодні новопризначеного начальника поліції. Дуже прикро.
Ну, і слідчі дії тут.
Тут Олег Васильович відношення ними ніякого немає.
Ні, ну, звісно, що немає присутності начальника міліції.
І впливу ми теж ніякого, і впливу теж ніякого немає.
О, що немає начальника поліції.
Ми все будемо, ми ж не маємо його, розумієте?
Ну і Олег Васильович, Шидерського немає Василя Прокоповича. Будь ласка, на Лугове село Сердюки, там треба обновити рейс.
Шановні депутати, хвилинку уваги, це важливо. Дивіться, всім нам потрібно до 1 квітня здати електронну декларацію про доходи і майно. Тому, будь ласка, щоб це у нас ще є часу, по суті, 2 місяці, щоб в останній день всі не бігали, будь ласка, займіться цим питанням.
Віталій Васильович, там ще електронний підпис треба зробити.
Да, ну.
Всім добрий день. Коротенько розкажу. Електронна декларація заповнюється на офіційному сайті. В інтернеті можна легко знайти. Для того, щоб її заповнити, треба електронний цифровий ключ. Найпростіше його зробити у Приватбанку. Тих, кого є картка Приватбанку, вони там безкоштовно його роблять, скидають на флешку, і ви самі собі заповнюєте декларацію. Це саме простіше зробити цей ключ через Приватбанк.
А якщо Приват 24, там
Можна через Приват24, якщо ви там розберетесь, там трошки складніше, проще зайти, там дівчата вам протягом доби цей ключ робиться і ви заповнюєте декларацію. До 1 квітня, і також тих, кого нема, передайте своїм однопартійцям, тому що в законі про запобігання корупції це чітко прописано, що депутати повинні здати цю декларацію. Все.
Народні депутати є ще по сей день здають декларацію. Тут роботу треба не декларацію. Декларації, декларації.
Да, і ще одну секундочку, ще одне питання. Дивіться, щоб нам далі з вами працювати більш складніше, І щоб у нас не виникало питання, що у нас документи на сесії роздаються перед самою сесією, я буду всім телефонувати, візьму всіх електронну пошту. Я думаю, що сьогодні всіх є комп'ютер, є електронна пошта, і буду вам розсилати матеріали сесії комісії, щоб ви вже приходили підготовлені. Тому я всіх індивідуально прозвоню і мені всі дасте свою електронну пошту.
Або у кого немає електронної почти, то заходите на сайт міської ради, там є інформація, вона викидується, це все публічно, так що користуйтесь сайтом Олевської міської ради.
Ще хочу додати, що після того, як ви заповните електронну декларацію, в кінці вже воно там дає її роздрукувати. Коли ви заповните, її треба роздрукувати і здати в податкову.
Здамо, все, не переживайте, все буде хорошо.
Я не переживаю, ви переживайте.
Ну, давай Віталій подав документи.
Шановні депутати, повістка дня у нас вичерпана. Така в нас коротенька сесія, вибачте, що, ну, але це необхідність була. Позачергову другу сесію Олевської міської ради восьмого скликання оголошую закритою. Всім дякую.
Шановні депутати, фотографії поприносять.